Усім добрий день! Буду вже починати обрізати свої дерева, почну з персиків та нектаринів. Буду розповідати детально, чому і як я обрізаю. Ось гілочка напівсуха. Чому вона напівсуха? Тому що в минулому році вона була перезавантажена плодами. Тут було, напевно, штук 15 персиків, і вона не вижила, ця гілочка, тому я її буду обрізати. Ось так. До живого. Оця гілочка, як можна бачити, ось вона вся в плодушках. Тут будуть плоди. Я її прирізаю і цю гілочку теж прирізаю. Далі ось ця. Ця повністю суха була перезавантажена, я її видаляю. Сухе все видаляємо. Проводились, дивіться, літні операції. Що вони нам дали? Ось ішла гілка. Ось тут був зріз, видно. І оцей зріз, дивіться, скільки дав відросточків. Що ми бачимо? Заклалися плоди через те, що тут був зріз, ось тут заклалися плоди. Ось ця малесенька і ця малесенька, ми її видаляємо. Оцю на одну брунючку я залишаю. Тут теж залишаю. Цю видаляю і цю одну залишаю. Літні операції були, ось тут був зріз. Зріз нам дав звідси пагін і звідси пагін. Дивіться уважно, тут заклалася плодова брунька. Я її трошки прирізаю, цю видаляю і цю трішки прирізаю. Тут теж будуть плоди, персики тут великі, тому я великі гілки не залишаю. І тут заклалася, подивіться уважно, плодова брунючка через те, що тут був зріз. Ось цю гілку максимально нам потрібно залишити, щоб на минулий рік були однорічні прирости. Чому? Тому що персик плодоносить тільки на однорічних пагонах. Тому старайтесь не видаляти все під корінь, а щось залишати, щоб на наступний рік у нас були плоди. Ця порожня, тут нічого нема. Ось, звідси будуть на наступний рік росточки. Ні, напевно, так. Ось ще один приклад. Дивіться, яка гілочка, вся завалена плодами. От, тут була обрізка. От, що я залишаю? Плоди тут приблизно 200 грам, і вони будуть гнуться. Тобто багато я їх не залишаю. Тут ростові гілочки залишу. Ось так. Це тоненьке вирізаю. Тут теж є плоди.
Так, ті, що ростуть вверх, навіть вони з плодами, я їх буду надрізати, щоб вони мені в сторону росли. Ось так. Ось, дивіться, плодова закладка. Дивіться, знову ж таки, був тут зріз. Що він нам дав? Тут пагін, ось пагони. Правда, вони ніякі, тому я їх буду зрізати деякі. Оп. І тут прирізати. Тому що нам на наступний рік потрібні пагони. Потрібно, щоб з чогось вони росли. Тому я залишаю ростові бруньки. І дивіться, знову ж таки, заклався урожай через те, що літня операція була. І ця гілочка теж завалена плодами. Далі, дивіться, ті ж всі, що ростуть прямі, так, там є плоди, але воно нам не потрібне. Я залишаю, напевно, 4 ростові бруньки, а це буду видаляти. Так, в це відео ще вміщу обрізку нектарина. Дивіться, будь ласка, якщо ви саджаєте дерева, саджаєте, і воно раптом підмерзає, ось, в мене було тільки дві бруньочки із цього нектаринчика. І виросло от таке велике, шикарне <laughs> дерево за пару років. Так, що я бачу? Залишила я оцю гілочку, дивіться, яка. Але на ній ні одного нектаринчика нема. Тобто це жировик. Я прийняла рішення його видалити. Ось такий він великий, я його видаляю. Дивіться, ось ця гілочка. Тут був зріз літом. Ось утворилися плодові утворення. А ці гілочки я буду прикорочувати. Ось так. Дивимося на цю. Це тут є плоди. Прикорочую. Прикорочую. Тонюсінька, подивіться, яка вона тонюсінька. Я її видаляю. Тут є плоди. Видно, після зрізу утворились плодушки. Тут віник. О, я перевожу на таку гілочку. Хай собі росте на тоненьку. Видно, тут теж віник. Одну ростову залишаю. Тут плодові утворення є. Отак я їх надрізаю. І тут, дивіться, які гарні плодові утворення. Ось так.
Дивіться, ще такий момент. Нектарин я формую у формі веретена, тому що тут у мене мало місця і він буде багато що затіняти, тому буде веретено. Дивіться, ось є дві гілки. Нам обов'язково потрібно залишити тільки одну. Ця швидше схожа на жировик. Дивіться, там ні одного плода нема, тому я її буду видаляти. Все. А цю буду підрізати. Тут перевожу на тоненьку. Ось видно. Залишаю так, щоб воно в бік росло. А це, що росте вверх, звичайно, видаляю. Так, це в мене персик однорічка. Я його теж формуватиму веретеном, тому що в мене тут інжир, полуниця, нижні пагони зрізаю. Отак. А далі прирізаю. І все. Ця і верхівочка хай зростає собі. От, поки що все на цьому.